Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. А про що буде йти мова, відгадайте загадку. В лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя, вірно, малята, весна. Давайте поспостерігаємо, які зміни в природі відбуваються навесні.
Навесні сонце піднімається вище і світить яскравіше. Дні стають довшими, всюди тане сніг, біжать струмки, лід на річках, ставках і озерах тріскається і тане, починається повінь. Дерева випускають бруньки. У верби розпушилися бруньки, і хоч листочків ще нема, але все деревце оповито ніжно-жовто-зеленою хмаркою. На лісах і полях з'являються перші квіти. Білим, рожевими квіточками покриваються сади та цвітуть вишні, сливи, абрикоси, яблуньки. Після довгої зими прокидаються комахи. Повертаються з вирію на батьківщину перелітні птахи та закінчується зимова сплячка в лісі. Весна – прекрасна пора року.
А зараз ми з вами пригадаємо назви весняних місяців.
Перший місяць весни – березень. У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. Цей час зацвітає, чутно запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл, різнотрав'я, що передвіщає швидку появу травневого меду.
Малята, пропоную вам пограти в дидактичну онлайн-гру «Весна яка?».
Дидактична онлайн-гра «Весна яка?».
Так, сонячна, чарівна, зелена, привітна, холодна, співуча, квітуча, солов'їна, працьовита, весела, веселкова, кольорова, пахуча, тепла, дощова, святкова, ніжна. Молодці, малята!
Малята, на цьому наше заняття підходить до кінця. Ми з вами поспостерігали за ознаками весни, пригадали назви весняних місяців та пограли в гру. На цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!